Київський інститут юдаїки спільно із Цюрупинським ресурсним центром громадянської освіти започаткували освітній проект «Уроки трагедії ХХ сторіччя в Україні», який триватиме до червня. Захід стартував із Херсонської академії неперервної освіти і відбудеться у багатьох школах області. Проект дає можливість кожній небайдужій людині до питань Голодомору пройти тренінг толерантності та ознайомитися із експозиціями на дану тематику. Детальніше розповість Елеонора Гуськова.
Основна мета проекту – формування громадянського суспільства, котре усвідомлюватиме небезпеку тоталітарного режиму як для окремої особистості, так і для суспільства в цілому.
Эта выставка в какой-то мере книга. А Януш Корчак когда-то сказал, что книга достигает цели, когда, закрывая ее, человек идет и начинает думать. И вот это, наверное, главная цель всех наших проектов, чтобы после выставки, после семинара, после тренинга люди начинали думать.
У рамках проекту демонстрація двох виставок «Джерела толерантності» та «Голодомор, Голокост, ГУЛАГ. Три трагедії на українській землі в ХХ сторіччі». Експозиції орієнтовані на будь-яку вікову аудиторію, та найбільш корисними, пізнавальними вони є для молоді, оскільки допомагають їй осмислити основну цінність – людське життя та знизити рівень агресії серед підростаючого покоління.
Сотні, я не боюсь сказати цього слова, не тисячі, а сотні, це дійсно так. Дітей пройшли через цю виставку і готові вже завтра бути тими людьми, які будуть розказувати про ці трагічні події нашому суспільству. І зроблять все для того, щоб ніколи не допустити подібних подій в житті свого покоління і в житті поколінь майбутніх. Тому для нас це дуже важливий аспект в роботі нашої академії, бо він дає поштовх для творчої діяльності наших дітей, для пошукової діяльності наших учнів і для морального, духовного виховання гідності бути людиною на землі.
Даний проект викликав неабияку зацікавленість серед учнів Білозерської, Голопристанської, Скадовської, Цюрупинської шкіл та студентів Бериславського педагогічного коледжу, Херсонського національного технічного університету, а також викладачів місцевих вишів. Для них провели кількаденний семінар, який допоможе кожному стати професійним гідом, адже незабаром вони прийматимуть дану експозицію в своїх навчальних закладах і будуть проводити екскурсії для ровесників, вчителів та батьків.
Это очень продуктивно, потому что знания о трагедии старшего поколения оказываются не абстрактным, а соединенным с рабочей обстановкой на семинаре. И, наверное, это действительно главная специфика этих семинаров, соединяющих опыт людей старшего поколения и какие-то инновационные педагогические методики, которые ближе молодому поколению.
Все це робиться для того, щоб сьогодні учитель міг оволодіти компетентними знаннями з історії, міг навчитися сучасними гарними технологіями донести отриману інформацію до наших учнів і врешті-врешт, щоб ота програма Полікультурності, про яку вкотре говорилося на третьому з'їзді вчителів України, це дійсно була програма втілена в життя.
На початку червня в Херсонській академії неперервної освіти відбудуться заключні семінари, на яких школярі області зможуть розповісти про свою роботу в даному проєкті.